Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen Golf легендарний 2017 року випуску, 2.0 дизель, повний привід, механіка, надійна коробка, надійний двигун, друзі, шикарний, красивий колір. Машина на гарній комплектації. Вона у нас має LED-стопи, максимальну оптику, підсвіточки, адаптивне дальнє світло, безключовий доступ, класний комбінований шкіряний, шкіра Алькантара, друзі, салончик. Дуже все гарно, опрятно і доглянуто. Машинка в дуже гарному стані. Датчики сліпих зон, електропакет, електропривід дзеркал, автосвіт, автодощ, мультикермо. Подивіться, 287 тисяч пробігу. Друзі, машина в дуже гарному стані. Масаж сидінь також є. Ергоактив сидіння, бокова підтримочка. В дуже гарному стані. Автохолд, електроручник, безпроводна зарядка смартфона, двохзонний клімат-контроль, CarPlay, парктроніки, друзі, асистенти в ньому також є, утримання в смузі, датчик втоми водія, дистрон адаптивний, адаптивний круїз-контроль. Друзі, машина знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ціна на нього сьогодні 13 990 доларів. Але ми розглянемо всі ваші пропозиції. Він доступний в лізинг, доступний в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є розрахуночок також криптою, друзі. Ми можемо його обміняти на ваш автомобіль та можемо викупити терміново ваш автомобіль. Друзі, приїжджайте на нашу локацію за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Автомобіль в наявності.